Перемикач DG8 – інноваційне рішення, розроблене під системи впорскування газу KME Nevo Sky. Пристрій має сучасний дизайн, легко вписується в будь-який інтер'єр. Виробник – відомий бренд в Польщі KME SP. Може застосовуватися в системах четвертого покоління на пропан-бутані ЛПГ. Гарантія 24 місяці. Особливості. Кнопка KME DG8 дуже компактна. Її розміри складають всього 21 на 25 мм, і вона найменша в асортименті виробника. Світлозвукове повідомлення про закінчення або відсутність газу в балоні. Має подовжену форму циліндра, що дозволяє легко змонтувати перемикач в будь-якому місці в салоні автомобіля. Мінімалістичний дизайн, можливість в автоматичному або ручному режимах перемикати вид палива. Після настання темряви автоматично підсвічується сильніше. Може використовуватися для зв'язку з газовим блоком керування.